Ізмаїл рятується в основний час, серія 7-метрових, і тут ви даєте на початку ставити, кидати молодих гравців, менш досвідчених, які не забили. Зрештою, чому так, чи не шкодуєте зараз про це рішення?
Ну, по-перше, гравці основного складу вже втомилися, і я вважаю, що молодим треба теж давати ну, шанс, так скажемо. І ну, в цій грі дуже тяжка була гра, і Діма Жовтоножка, і Ваня Бондал, вони дуже втомилися, та Цитряк теж. І чомусь подумав, що гравці, які були на лаві запасних, більш ну, відпочили, так скажемо, і ну, це моє було рішення, так що ну, так сталося.
Що можна сьогодні взяти собі в актив? Все ж таки ви програвали після першого тайму, але і зрівняли, і лідирували по ходу другої половини.
Ну, хочу подякувати хлопцям, що вони зібралися в другому таймі і не опустили руки і вирівняли становище. Навіть ми могли виграти цю гру, але багато не реалізували виходів сам на сам. Ну, дуже добре зіграв Сапун в воротах у Донбасу. І ну, це буде для нас як досвід, так скажемо.
Вакула, Симоненко, де вони, чи будуть вони взагалі, як прокоментуєте, доволі такі численні зміни у складі Ізмаїла в порівнянні з минулим сезоном.
Можна я не буду <laughs> коментувати, де ділися хлопці, але ну, вони вирішили перейти до інших клубів, і в нас зараз ще більш молода команда. В минулому сезоні була молода, а зараз ще більш молода команда, але перспективна. І, як бачите, ми можемо боротися навіть з Донбасом за очки. Я думаю, що і в цьому сезоні будемо старатися посісти якнайвище місце.